Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Гуде трохи духовка, бо я вже включила, бо тісто готується швидко, легко і просто. От і настав сезон дідоморозів шоколадних і шоколадок, які тобі подарили, подарували, ну ти не сильно хочеш її їсти, тоді ми печемо надзвичайно смачний, велетенську порцію у нас буде на виході шоколадно-масляний бисквіт. Як недавно з'ясувалось, ось уже сорок років я печу бісквіти за одним і тим же рецептом, особливо рулети, щоб вони легко скручувалися. Скільки яєць, стільки повних ложок борошна і цукру. Сьогодні яйця крупні попалися мені, тому буде ложка з гіркою цукру на кожне яйце, тобто чотири на чотири, і п'яту про запас я поклала, бо сильно прям крупні, що єлі в руку влазили. От, і чотири ложки борошна і одна ложка какао. До сухих інгредієнтів ми додаємо пів пачечки розпушувача, ванільний цукор до цукру. Це будемо збивати, це перемішати одразу, а це, що з правої сторони, розтопить. Коли яйця перетворяться на піну, просто, ну, розіб'ються легеньку піну, навіть вінчиком ручним, неважливо. Тоді ми будемо в два-три прийоми вводити цукор. На планетарному міксері три хвилини, на ручному п'ять хвилин. Додаємо в яйця дрібку солі і просто перемішуємо, розбиваємо, можна так сказати, пленочки, оце все. Шоколад топимо з молочком майже до кипіння, але не кип'ятим. Масло пізніше введемо. Отже, молочко прогрівається, суху суміш для тіста ми відложили в сторонку. І ось так не забиваємо одразу цукром, даємо можливість трошки вестись. Якщо у вас є дрібненький цукор такий, то буде ще краще. Але тісто неприхотливе, не переживайте за ці яйця, бо у нас в рецепті є розпушувач і все прекрасно підніметься. Збиваємо до посвітління і такого більш плотної консистенції. Інтенсивно перемішали молочко з шоколадом, щоб він розтанув. Додали масло, вже в теплому воно розійдеться. Виключу, щоб не гуділо вам. Дивіться, яйця збились до такої середньопишної, як на бисквіт, звичайна піна. Не біла, жовтенька. Сухі інгредієнти перемішані і просіяні стоять в сторонки. Зараз ми таким напівгарячим, звичайно, не кипляче, але ось цю масу я, можливо, не буде чуть голосу, я буду збивати на помірних оборотах і вводити все тепленьке, гаряченьке. Приготуємо величеньку форму, вистеляємо е, бумагу для випічки, як найкраще коврик для випікання. І так збоку вводимо, як от ми зефір готуємо і желатин вводимо в два прийоми.
Ось, перемішалося можна. Будьте готові, що тісто стане ріденьке, ну бо ми ж в нього додали скільки рідини. Звичайно, воно стане ріденьке. Е, далі міняємо вінчик на тістоміс. І також декілька прийомів, в два прийоми вводимо сипучі інгредієнти. Друзі, я вам спеціально показала на початку цих пару яєць і трохи цукру, трохи того, трохи всього, щоб ви побачили, яка в нас велика порція виходить тіста і який в нас нормальний бісквіт получиться. Перед тим, як випікати, будь ласка, уважно подивіться, почитайте рецепт. Там якісь нюанси, я вам понаписую ще якісь секретики, розумієте? Тісто доволі рідке, але воно буде дуже пористе і вологе. Якщо попередній бісквіт, от я вам зараз постараюсь показати, ми випікали з вами. Також ця пропорція, ну тільки без масла, шоколаду, без оцього всього. То він сухий бісквіт, його треба пропитувати кремами, сиропчиком. А це влажний бісквіт у нас буде. Ось це я маю на увазі, ми пекли його два дні, два-три дні назад. От йому третій день. Він так сухенький залишається. Де просочено сиропом, там він влажний. Тримає гарну форму. Рецепт той же самий. Три яйця, три ложки цукру, три ложки борошна і одна какао. Все, тут не розпушувача, не молока. Це найпростіше, ви можете з нього і починати, друзі. Рецепт із серії виходить завжди. Ну, я його печу з дванадцяти років, з десяти почала, в дванадцять уже ось такий я готувала сама. Ще були в коментарях запитання з приводу крему. Що, тільки масло збите і все? Ні, масло, масло дуже сильно взбите із цукровим сиропом, таким рідким, охолодженим сиропом, щоб воно ж було солодке, було багато і не було таке сильно жирне, як обично масляний крем. Готово, друзі, аромат фондана у мене на кухні. Проткнули глибоченько. Якщо суха паличка, значить він повністю готовий. У мене випікався двадцять хвилин, тому що він же тонко по формі розійшовся, духовка вже була нагріта. Розумієте? Я розрізаю на дві частини. Повністю охолоне, прям постоє, постоє декілька годин. Потім пакую в пленочку пищеву і буду зберігати в холодильнику. По-перше, бісквіт мусить визріти, щоб яйцями не пахло. Це перше. По-друге, він тоді послушніший, краще нарізається. І по-третє, це будуть зовсім різні тортики, тому що я хочу е, випробувати пропорції е, крем Рафаело і мусового шоколаду, мусу шоколаду е, крем. Цей бісквіт пружний, хорошо прижимається, має ось таку хорошу пористу структуру, дрібнопористу структуру.
Я ним також задоволена, тому що це не надто велика кількість продуктів для такого великого торта. От ви бачите по розміру, ну, варочної поверхні на чотири каструльки. Друзі, ну ви ж, хто зацікавився кремами Рафаело і мусу шоколаду, так ви ж обов'язково підпишіться, як досі не підписані, щоб ми не загубилися на просторах YouTube, бо це будуть путні перевірені крема, я їх вже готувала, але зараз хочу прям всі пропорції, щоб, ну, не соромно було, що на моєму каналі е, такий кремчик. Щаслива тим, що зацікавила вас, вас аж так сильно, що ви дивитеся ж сьому хвилину, друзі. Е, дуже дякую за підтримку україномовного каналу, бо тому що що? Чим більше буде якісного україномовного контенту на просторах YouTube, тим швидше він витіснить неякісний, не нашої мови, не будемо вказувати якої.